Так, друзі, я вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні був такий за- захід в секонд. Я нічого не збиралася купувати, тому що не хотіла витрачати гроші. Але в мене сьогодні була перша в моєму житті liu jo із секонда. Раніше я купувала ці речі liu jo, це італійський бренд, мій улюблений, один із улюблених. <laughs> Раніше я його купувала через байерів, ось в Італії, а <laughs> зараз ось сьогодні, сьогодні знайшла за тридцять гривень. В общем, ну дивіться, трохи розкажу вам. Сьогодні я вирішила зробити експеримент, то знімаю горизонтально, тому що ви, якщо ви дивилися мої попередні <laughs> відео, я завжди знімаю вертикально, тому що знімаю на мобільний телефон. Сьогодні ось так. Ну, спробуємо, що вийде з цього, побачимо. Дивіться, який лапуся мені зустрівся. Такий гарний лапусечка. Обожаю тваринок. Так, ціна двісті двадцять два, така добра ціна, класна, да, цифра. Ну, речей дуже багато, та є на що подивитися, як, як завжди. Із ходу я знайшла запонки з буквою М. Вони дуже гарної якості. Я їх все, все ж таки взяла. Вони коштували двадцять п'ять гривень. М для мене це Маріуполь, таке символічне. Я вже давно пригляділа собі на AliExpress М-ські сережки, але ніяк все не можу їх купити, бо вони коштують більше ста гривень. Ось, ну, речей дуже багато. Якщо, чесно кажучи, я сьогодні дивилась неуважно, так пробіжалась, але я сьогодні купила лише одну річ, ну, не вважаю запонок. Я не дуже налаштована на покупки, тому що мені потрібно перебирати гардероб. Так, так, у мене <laughs> з'явився гардероб, не повірите. Якщо чесно, то я вважаю, що в мене він вже навіть дуже непоганий. Я ніколи в житті мені не подобались секонди. Я, це я вважала і вважаю, що це магазини для бідних. І хто б там що мені не казав, але так воно і є. Це магазини для бідних, тому що, повірте, які б там не були класні речі на секонді, секонді, но з Італії покупають нам набагато приємніше ці речі, чим шукати їх там <laughs> з мертвої бабки <laughs> зняті. Ось, ну так ось. Мій гардероб треба срочно прибирати, а тому що в мене такі ще проблеми з вагою, надмірною вагою. Я все життя дуже е, обожнювала палити цигарки, всякі вейпи, кальяни, електронки, все, що таке можна було курити, курила.
Ось. Але як почалася повномасштабка, мені прийшлось бросити палити, тому що це дуже для <laughs> мене непідйомно по, по, по грошах, дуже дорого. І ось як я бросила палити, на днях буде ровно рік, як вже я не курю, то я почала зажирати. Стрес нікуди не дівається, можете собі представити. Зараз багато людей відчувають, що таке війна, та дуже стресують, але повірте, <laughs> ті, хто втратили все, ті, ті, мені кажеться, <laughs> трохи більше стресують. Ось так я почала зажирати. Якщо раніше я була розмір ес ем, то зараз я ем ель, а іноді і ель. <laughs> Ось такі справи. Але для мене не проблема схуднути назад. Це я можу робити, це вже таке було в мене в житті. Але мені потрібно для цього гроші на їжу, на нормальну їжу, гроші на бензин, щоб їздити за тридцять п'ять кілометрів до залу. Так, ну форма в мене вже є. Ну і все. І ще мені потрібен велик, велосипед. Я хочу собі з карбоновою рамою за вісімдесят тисяч гривень. Ось такі в мене плани. Якщо їздити на тренування на ве-, на велику, то <laughs> можна досить швидко схуднути. Ну, коротше, так ось, що я вам хочу сказати. В мій гардероб я багато речей беру менше, ніж, м, чим я є. Коротше, у мене есок багато. Тому що я коли бачу речі, я їх просто не можу, не можу залишити їх там. Розумієте? Ось, і така проблема. Тому я їх беру, та я кажу собі, блін, ради цієї речі я точно с-. І ось таке мені сьогодні плаття зустрілося, це Made in Italy. Я не стала брати, тому що, ну, чомусь я про нього і забула потім. Е, чистий льон, таке в, в, на шафі коштує чотириста п'ятдесят гривень, а воно виходило сорок п'ять гривень. Але я не стала його брати. До речі, хочу вам сказати, що я помітила таку тенденцію, що я прихожу, наприклад, як сьогодні по двісті гривень, так, смотрю речі, дивлюсь деякі речі, запам'ятовую їх. А потім останній день, коли все сорок дві гривні, я приходжу і по десять гривень ці речі купую. Дивіться, яка Барбарі. Ну, схожа на оригінал, але затаскана. Я навіть понесла її взвесила. Бо сумка така прикольна, можна з нею ходити тупо в магазин за хлібом, така яскрава. У мене є засоби, якими я можу її відіпрати. До речі, в наступному відео розкажу вам, як я чищу вещи з секонду та доглядаю. У мене дуже класна методика, офігенна. Після того, як я вистирую речі, вони завжди в стані нової речі. Ця сумка теж дуже класна така. Я б купила для свого гардеробу, якби було в мене більше, трохи більше віль-, вільних грошей. Ну, зараз не можу собі дозволити цього.
Ось так. Тому я планую через неділю навідатись туди, коли буде все по шістдесят. І ось тоді ви побачите, <laughs> що таке гребсти речі. Так ось, друзі, треба, треба схуднути. Треба. Але я много жру, прям зажираю стрес. Вместо того, щоб раніше я курила, зараз жру. Питання, питання, чи як там, коротше, в мене не, не дуже класно, тому що, розумієте, все, все впирається в гроші. Ось, ну я сподіваюся, що все буде добре, тому що тримаємось, коли я повернусь до свого рідного міста, я буду королева і з повністю новим гардеробом, тому що ті речі, які в мене були, багато тих речей було розкрадено, особливо всі мої верх, верхній одяг. Ну і верхній та взуття, коротше, розворовали. Ось дивіться, яка ціна, сто чотирнадцять гривень, так і прикольна така сумка на дотик така, і вона трохи переливається, таким фіолетовим віддає. А ось так от сьогодні я виглядаю, так я приїхала до, на секонд. Я трохи поправилась, треба, дуже треба. Так, мені дуже треба, друзі, веси напольні. Коротше, зайшла сьогодні в Аврору, побачила, що вони <laughs> коштують двісті п'ятдесят гривень. Ну, можливо, наступного місяця, але, можливо, коли я щось продам зі своїх речей. Та, як так я вам казала, не пам'ятаю, чи не казала, деякі свої речі, які мені там великі, малі, малі, та й вообще я виставляю на шафу, але в мене дуже-дуже мало продажів, там щось дівчата купують, ну, дуже таке мало дуже речей. Я поки не є этим баригою <laughs> секонду, як багато блогерів роблять. Ось, але було б неплохо. Ой, хотіла ще вам розповісти, як моя складувалася співвідношення з гардеробом до війни. Коротше, до війни, дивіться, я вісім років працювала юристом та ходила в, на роботу та й так в житті в офісному та класичному стилі. Потім я працювала в полях на мікроавтобусі, та в мене був такий стиль спортивний, кросівки, джинси, ну всяка така фігня. Ось. І вже останні два роки, там, чи рік перед війною, я почала нормально робити собі гардероб. Я купила у, у фешн-стиліста капсулу, пройшла навчання та почала тренувати надсмотреність, дивитися, хто в чому ходить, Дивитися Інстаграм, дивитися Ютуб і так далі. І в мене почався гар-, такий став класний гардероб. Я купувала базові речі, я почти вже зібрала капсулу. І, до речі, деякі з цих речей з моєї капсули зі мною зараз. Вони виїхали з Маріуполя. Ось, то я вам хочу наприкінці відео подивитися, як я зробила підборку зі свого інстаграму, як я вдягалася до війни. Ось. І ще я вирішила, що я буду тепер робити вам теж підборку, як я вдягаюсь під час війни. Треба, звісно, було це раніше, раніше робити, але ще не пізно. Коротше, ну дуже-дуже буде, буде класно спостерігати, як міняється мій гардероб. Несмотря на те, що я зараз не маю засоб, средств, як денег, коротше, немає <laughs> грошей, во, грошей. Мало, малий бюджет, дуже малий бюджет. Раніше було <laughs> легше все це робити. Але, ну, що ж, на мій погляд, проблема у тих, хто цим взагалі не займається. А навіть якщо в мене маленький бюджет, але є бажання, то все в мене.
Я взяла дві речі для примірки. Це сукня абсолютно нова. Витягувала вона п'ятдесят гривень. Але я подивилася, вона така неплоха сукня. Вона мені потрібна під фіолетовий жакет, який ви ще не бачили. Можливо, покажу вам його в наступному відео. Ось, але я вирішила, я, що може куплю її нижчою ціною пізніше. У нас на секонді дуже, не дуже плаття розбирають дівчата, тому я особо сильно не, вже не. І гвоздь, звізда цього дня, сукня від liu jo, яка затрохи замала на мене, але вона дуже гарної якості, італійська, красива сукня. Ради таких речей можна і схуднути. Вона дуже гарно сіла. Бачите, вона така класна подкладка, там є дуже гарної якості. Дуже гарна сукня, я її не могла залишити. Я такі речі називаю врятувати з секонду. <laughs> Навіть якщо вона мені мала, то все одно я її забираю. <laughs> Ось такі справи, ребят. Якщо комусь щось треба, то у вас є тиждень на те, щоб мені написати. Можу цю річ для вас викупити наступної середи. Я планую поїхати на секонд, тоді ціна буде шістдесят гривень за кілограм. Всім доброго вечора.